Пам'ятаю нашу першу зустріч.
Ми обирали собі ведучого дуже прискіпливо.
Трошечки скептично налаштовано.
Я був не в захваті.
Очень много накипело за свадьбу.
Это просто капец.
Ми не планували ніякого ведучого.
Але після першої зустрічі
вже зрозуміло, що ти претендент номер один.
Чудово ми відсвяткували.
Ми дуже раді, що ти був нашим ведучим.
Ти крутий.
Ты справился совсем на миллион процентов.
Ти великий молодець, зробив нам
Були такі дикі танці.
Потрясающая наша церемония, наша история любви.
Ти топ. Дякую тобі дуже.
Ти в житті набагато цікавіший.
Ти в житті набагато цікавіше. Це фраза номер один, яку я чую після того, як зареєструвався в соціальних мережах. Звісно, з одного боку це дуже приємно, але з іншого трохи ображає. Ти створюєш контент, ти замовляєш фотосесії, ти ведеш тематично блог, ти придумуєш цікаві рілз, тобто витрачаєш своє життя. І все це заради того, щоб почути фразу «Слава, ти в житті набагато цікавіший». Друзі кажуть, ми тебе там не впізнаємо. Донька думає, що я супермодель. А дружина каже, я за такого, як ти, не вийшла. І все це вони кажуть не тому, що в інтернеті я інший, а тому, що вони знають мене набагато глибше. Народився в сім'ї інженерів. В дитинстві продавав довгі надувні кульки, грав в КВК. За рахунок свого красномовства здавав усі екзамени і був найкращим свідком на весіллях в місті Маріуполь. Сім'янин, двоє дітей. Люблю дивитись телеканал Discovery та досліджувати біографії відомих особистостей, які прийняли в своєму житті серйозні рішення. О, мої прокинулись. Люблю бігати та піші прогулянки містом. Фотографую щось красиве на свій телефон. Але найголовніше – люблю робити сюрпризи. Так, я вважаю це головним джерелом позитивної енергії. Скажу навіть більше, що їх здатні робити лише люди, які по-справжньому закохані в життя. А головне у людей. Це ж нереальний кайф спостерігати за емоціями людини, якій ти тільки що зробив сюрприз. І не має значення, ти знаєш цю людину все своє життя або декілька годин. Згодні? Тоді з мене декілька прикладів. Все, він ведучий. Посвята пройшла. Уявіть той час, коли грошей немає, але зустрітися хочеться. Пролуна злива відправляє їх в Макдональдс. Він пригощає її морозивом. І в той день в них зароджується традиція перед тим, як кудись їхати, заїжджати за бургером і Макфлурі. І от скажіть мені, як пропустити такий факт і не обіграти його сценарій?
Історій багато, і у кожної пари вона унікальна. Когось об'єднує дух середньовіччя, а хтось любить рибок. Хтось фанатіє від швидкісної їзди на автомобілях та від мотоциклів. А хтось любить пісню одного відомого блогера і навіть не підозрює, що саме він привітає їх в день весілля. А хтось приїхав з іншого міста лише в одній футболці і дуже сильно потребує підтримки. І отримує її від надувного мішки з квітами. Я обожнюю какао. Дуже. А воно обожнює мене. І одного разу воно вирішило зробити мені сюрприз. Або зіграти поганий жарт. Вирішити самі. Я приходжу на зустріч і замовляю свій улюблений напій. І раптом він опиняється на мені. Що робити? Перевдягнутися? Немає часу. Відмінити зустріч? Та я ж пообіцяв. І я вирішив залишити все як є. І не дарма. На весіллі мене чекав приємний сюрприз. В меню я побачив какао для слави.
Після солодкого какао все відразу стало зрозуміло, хто буде вести наше весілля.
Сьогодні ера соцмереж. Ми частіше пишемо, ніж говоримо. Закохуємось в фото і при особистій зустрічі розчаровуємось. Але я знаю, перед тим, як зробити висновок про людину, з нею варто поспілкуватись. І я впевнений, що в житті вона набагато цікавіша.